Поширена причина тривожності – це бажання гарантій. Наприклад, при співзалежності. Мені треба гарантії, що ти точно ніколи від мене не підеш. Мені треба гарантії, що ти точно ніколи мене не зрадиш. Я маю бути впевнена, що ти сьогодні не нап'єшся. Пообіцяй мені, що ти більше ніколи мені не будеш брехати. Або при контрзалежності. Я маю точно знати, що у нас все вийде, або що ти той самий. Інакше нічого й починати. Але мати гарантії – це нереальна задача, яку ставлять перед собою люди. Тому й підвищується напруга і тривога, адже в майбутньому гарантії не виправдовуються, щось йде не за планом, щось відбувається неочікуване і що і рушиться під ногами опора. А вже ж хотіти якоїсь визначеності – це нормально, але надмірна потреба в гарантіях свідчить про низьку здібність жити у невизначеності. І тому треба не гарантії шукати, а розвивати ось цю здібність, жити в невизначеності і відчувати при цьому безпеку. Пошук гарантій – це уникаюча поведінка, а йти у невизначеність, вчитися жити з нею – це робота з самою тривожністю.